Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Всі люди живуть у будинках. Будинки бувають різними, одноповерховими і багатоповерховими. І машинки теж живуть у своїх будинках, які називаються гаражі. Гараж – це такий будинок, в якому машинка може відпочивати. Подивіться, ось і машинка стоїть сумна, тому що у неї нема гаража. Діти, давайте для машини побудуємо гараж. Але спочатку приготуємо наші ручки до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. 1, 2, 3, 4, 5. Вже в будиночку сидять. Дітки, а зараз давайте разом зі мною повторюйте. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. 1, 2, 3, 4, 5. Вже в будиночку сидять. Для того, щоб побудувати гараж, нам потрібні цеглинки. Ось гараж і готовий для машини. Дітки, я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення та до нових зустрічей!